Привіт! Рада вітати вас у студії. Тиждень минув швидко і знову маємо нагоду дізнатись, що відбувалося у студентському молодіжному житті міста в ефірі телеканалу «Рудана». Тож, як говориться у відомій приказці, студент відпочиває тільки у дні на букву «С», оскільки субота – це святе, лишається тільки середа і сьогодні. Тож наступні півгодини проведемо разом. Що? Де? Коли? Це я не залік з орієнтування на місцевості складаю, а натякаю, що у наступній рубриці будемо знайомитися зі справжнісінькими знатоками криворізьких ігор «Що, де, коли». Хоча назвати їх знатоками з мого боку було б надто сміливо. Герої нашої рубрики поки що скоріше просто, чи складно, ерудити. Та в майбутньому мають усі шанси стати ж такими солідними і відомими, як магістри телеверсії клубу. Теоретично можемо припустити, що через енну кількість років матимемо змогу говорити про перші кроки вже маститих знатоків. А поки ж, як завжди, тихенько підгледіли, з чого починається їхнє сходження на цей своєрідний розумовий олімп. Більше у рубриці «Теорія».
Я боюся говорити з ним вночі. Я занадто дослухаюсь до того, що він мені говорить. Він говорить мені: я люблю вас. Приблизно так перекладаються з французької мови слова, які ми інколи можемо чути з уст однієї дами. А перед цими словами звучить інша фраза. Увага, питання! Шановні знатоки, за хвилину назвіть цю фразу.
Граючи та одночасно потрохи перевтілюючись у студентів, першокурсники вищих навчальних закладів міста суботнього ранку натягли джинси, футболки і приїхали демонструвати свої знання. Тож організатори спортивних інтелектуальних ігор запросили представників студентства до участі у щорічному чемпіонаті. Погодились взяти участь близько двадцяти команд представників більшості криворізьких вишів та учнів деяких старших класів кількох загальноосвітніх шкіл.
В этом году мы впервые по согласованию с ректоратом Национального университета мы провели отборочные туры по факультетам на первом курсе. Всего, всего приняло участие в этом вот отборочном туре, это было двадцать шестого числа, сорок восемь команд. Вот такая география большая.
Участь у спортивних іграх «Що, де, коли», за словами організаторів, позначаються на подальшому житті ледь не кожного з учасників.
Наша команда всього тиждень існує. Ми попали на відбірковий тур у інституті і виграли, і потрапили сюди.
Я також неділю в цій команді. Чому випав такий вибір?
Мабуть, так е, захотілося мені, цікаво пізнати нове щось. Ну, сподобалось мені.
Я в цьому році лише перший раз, я новачок, можна сказати, в цьому, в цій справі, і тому мені дуже цікаво на перший раз спробувати свої сили.
Заздрити рішучості молодих кадрів, кажуть старші колеги, не припиняють ось уж вісімнадцять років на цьому інтелектуальному поприщі.
Решили поучаствовать за честь института, отстоять, так сказать.
Дівчата, яких е, питань е, боїтесь? Чого е, не знаєте, на що відповіді шукаєте зазвичай нав- найдовше?
На все. <laughs> Ничего не боимся. Почти всегда мы можем правильно ответить. Иногда только не хватает чуть-чуть до конца.
От є таке питання, які там це якийсь там письменник щось сказав, і це потрібно точно щось знати. <laughs> Таке, що точно не на логіку, а на знання.
Подейкують, що спорт і розум – речі несумісні. Готові сперечатись із цим члени клубу спортивних ігор «Що, де, коли» нашого міста.
У меня спорт больше, ну как бы я.
А чи не боїшся, що зараз е, ось ця гра може зламати хід е, твоєї спортивної кар'єри?
Да нет. Почему?
На наш подив, мало хто з первачків слідкує за іграми телевізійного інтелектуального клубу «Що, де, коли».
Постійно дивлюся ігри телевізійні, і вже якось набридло дивитися, хотілося зіграти.
А є в тебе улюблена команда або улюблений гравець?
А команди, ну, немає, просто російську версію дивлюся більше. І люблю дивитися всі ігри, тому що кожна особлива і виділити нікого не можу.
А є в тебе улюблена е, команда серед е, телевізійного проєкту «Що де коли»?
Немає.
А улюблений гравець?
Також немає.
А дивишся взагалі ігри?
Чесно, ні.
А чому тоді тут, як ти тут тоді опинилася?
Стало цікаво спробувати себе.
Якщо ви за іграми спостерігаєте, відповідь на питання, що прозвучало на початку рубрики, безсумнівно дали вірно.
Увага, правильна відповідь.
Життя безсумнівно гра. Знову ми про це, та не лише ми. Так стверджував і Пушкін у лібретто до «Пікової дами», і Шекспір був відомим театралом. Театр – гра, а ми – актори. Знаються на грі, як ніхто, і криворізькі знатоки, і театрали-початківці. Театрали самостійні, актори студії акторської майстерності «Сам». Творча команда студії вирушила до іншої студії театральної. Думали просто в гості заїхати, а виявилось, привід серйозний, та ще який. Заінтриговані? Дивіться далі у рубриці «Фрі Тайм».
Щойно встигли зайти до студії, зрозуміли, тут усе більш ніж серйозно. Актори відомої криворізцям студії акторської майстерності Центру дитячої та юнацької творчості Дзержинського району дружнім колективом повезли у місто Феодосія спектакль, що прем'єрували минулого сезону. Як виявилось, зробили це недаремно.
Привезли с театрального фестиваля гран-при. Так, так. <laughs> Вот, ну, для нас это было очень интересно, очень важно и очень здорово. То есть сейчас у нас настроение хорошее, потому что то, что мы делали, творили, то, что мы создали, мы это отдали зрителю, отдали жюри и получили от этого колоссальное удовольствие.
Направду, левова частка роботи, звісно, належить режисерському оку, але режисер, як будь-який митець, має працювати з якісним матеріалом. До відбору або навіть, можна сказати, до підготовки матеріалу підхід у керівників театральної студії більш ніж відповідальний.
Ми знаємо про зміну поколінь у вашому відомому в місті театрі. Як можете охарактеризувати е, тих, хто починає, і тих, кого ми бачимо потім е, згодом на наших, зокрема, телеекранах?
Мгм. Ну, скажем так, ой, когда э, ребенок или человек, или студент, ну, как бы сейчас мы говорим о таких людях, приходят заниматься в театральную студию и открываются здесь как актеры, а потом свою жизнь связывают еще с каким-то тоже творчеством, э, как телевидение или еще там что-то. М, Как правило, мы радуемся за них. М, Как правило, нам это интересно, когда люди связывают свою жизнь с м, словом, с актерством. Э, Вот. Мы радуемся. И мы прям приятно, что у нас такие актеры есть с нами.
Той фестиваль, е, на який ви їздили, яку роль в ньому відіграли ось ці вже маститі ваші вихованці?
М, Они у нас профессионалы.
Ми не сумніваємось.
<laughs> Э, Да, и я хочу сказать, что жюри отметило вот э, всех наших таких звездочек. Вот как, например, вот что сказать, ну скажу по секрету, да? Вот у нас, у нас главную мужскую роль в спектакле взял Алексей Ледовский.
Не тільки новина про таку високу нагороду нашого колеги нас приємно збентежила. Подиву не було меж і коли люди, які звикли до уваги глядачів, світла софітів, раптом...
Назви себе, хто ти є? Знаєте, неочікувана відповідь.
Ну, я зрозуміла, що <laughs> не знаю.
Ну, говори по-русски.
Я грала роль е, ворона. <laughs> Ворони, дівчинки.
Так, ворона, ворони чи дівчинки?
Можна переписати, господи!
А от одні з найменших акторок напрочуд впевнені в собі.
Важка праця акторки?
М, Є інколи важка, інколи ні.
Що найважче?
Найважче те, що коли ти тобі дають роль таку, що ти, ну, є такі моменти в деяких ролях, що ти не можеш її, ну, Чути. Що ти її не можеш правильно, її треба від душі.
Тільки но малеча показала майстер-клас, далі пішло як по маслу. Яким лишився спектакль у споминах артистів.
Я играла ворону. Вот это такая отрицательная роль. Она меня открыла с другой стороны.
Это было, ну, сближение с друзьями, с, с моими коллегами, можно так сказать. <laughs> Мы подружились и стали еще крепче, наша, наш коллектив.
Я, Шаталов Вадим, собственно, и есть тот фонарь, который рассказывает эту всю саму сказку. Как бы я связующее звено всех сцен.
Як працювали зі своїм режисером?
Ой, очень даже так хорошо мы работали с нашим режиссером, довольно-таки позитивно. Были, <laughs> конечно, у нас и, и споры в, ну, в данных ситуациях.
З приводу чого?
Там, Ну, по поводу, что я считаю, что нужно сделать так, режиссер, естественно, считает, что нужно делать по-другому.
Які б не були суперечки між режисером та акторами, результат все одно перевершив очікування трупи. Трупи, робочі будні якої виглядають приблизно ось так.
Короче, фестиваль был вот. Вот такой фестиваль был. Там кормили так же. Тем же. Это оттуда же. Неделю уже как.
І все ж творча атмосфера робить свою справу. Як тільки глядачі затамують подих, на сцені зазвучить музика, увімкнеться світло прожекторів.
Не верь, что у Тимки холодное сердце, не верь, что снежинка совсем без души. Открой в своем мире заветную дверцу и в чудо скорее поверить спеши.
Володарі нагород в номінаціях «Яскравий акторський дует», «Професіонал», «Краща чоловіча роль», «Яскрава акторська робота» наостанок сказали нам таке.
А ви дивіться програму «Студія»!
Вже вкотре наполегливі криворізькі таланти доводять, що наше місто не лише столиця металургії, а й повноцінна творча одиниця, приводи пишатись якою знаходяться ледь не щодня. Ні для кого не секрет, що похмурою осінньою порою студенти шукають якомога більше приводів для підняття власного настрою. Таким приводом для студентства та викладацько-професорського складу факультету мистецтв педагогічного інституту стало не лише їх професійне свято День художника, а й номінування своєї колеги у проєкті «Студент року». Впевнитись у тому, що настрій дійсно є кому підіймати, наша знімальна група вирушила без вагань. Яким видали спілкування з художницею та творами з-під її пензля, ви, друзі, можете вже за кілька секунд побачити у нашій рубриці «Особова справа».
Дорогою ми з'ясували, що художниця Ірина не єдина представниця Кривого Рогу у цьому проєкті. Є серед учасників «Студенту року» й інші гідні кандидати, справи яких знаходяться на розгляді обласної конкурсної комісії. Та все ж, поки на дворі осінь, вирушили спілкуватись з людиною, яка знається і на осінніх фарбах у тому числі. Ірина Бойко, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, псевдонім художниці Ірця Бойко. Освіта – студентка четвертого курсу художньо-графічного відділення факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту. Учасниця проєкту Дніпропетровської обласної державної адміністрації «Студент року», номінація «Митець року». Своє творче життя Ірина розпочала нетипово для більшості художників. Достатньо складним був життєвий період тоді геть маленької Іринки, коли вона почала писати. Точніше, тоді ще малювати, стримуючи сльози, зараз життєрадісна Ірина говорить про тодішнє рішення батьків з усмішкою.
Почему я начала рисовать? Потому что в маленьком возрасте, в пятилетнем, мне, меня должны были привязать к кровати, так как я была девочка с большим живчиком в одном месте. Э, Меня надо было привязать к кровати, потому что мне нельзя было двигаться. И вот где-то в протяжении полутора года мне надо было лежать и не двигаться. Поэтому родители давали альбомы, краски, карандаши только для того, чтобы меня удержать в спокойном состоянии.
З часом життя сім'ї Бойко ввійшло у спокійне русло. І тепер...
С класса пятого, скажем так, я уже приезжала на факультет, в девятом классе я уже ходила в университет, узнавала, какие экзамены, что надо сдавать, чему надо учиться для того, чтобы поступить.
Відтоді Іринина кар'єра розвивається досить динамічно для середньостатистичної студентки Криворізького вишу.
Я занимала разнообразные, ну, участвовала в разнообразных конкурсах на всеукраинских, днепропетровские, также участвовала много, ну, не говоря уже о криворожских конкурсах. Э, делала уже три персональные выставки, был уже один всемирный конкурс, как бы было, конечно, немного стран, но все равно я там тоже представила свои работы с достоинством, заняла первое-второе место.
Хтось може сказати, що Ірина ризикує розгубити свій талант, ось так розпиляючись у різних стилях і жанрах, та дослухаємося до думки її викладачів та колег дівчини.
Она очень сильная в графике. А, Можно увидеть работы э, с котами, мне очень нравится. А, Ну, она очень талантливый человек. Она очень трудолюбивая. Ну вот э, у нас заканчиваются пары, она еще остается и рисует.
Как староста Ира очень активный человек, всегда выполняет порученные ей задания. Эм, В любом случае она до нас дозванивается, везде найдет, <laughs> так сказать, э, всех соберет. Ну, то есть она активная, это ей очень помогает.
Іра впевнена, її емоційність інколи заважає працювати і тверезо сприймати світ, але у той же час
Продовжує емоційну розповідь.
Меня напечатали в книге, и когда тебе дают эту книгу, и ты открываешь и видишь себя, у тебя радости просто э, незримое количество, и ты такой: вау, yes, наконец-то, вот оно, вот, э, наверное, как бы самое такое помнящееся. Молодой человек приобрел работу. И так получилось, что как раз он на выходных буквально, я только ушла с галереи, то есть мы там устроили чаепитие, я только ушла, и мне звонит, э, ну, <clears throat> администратор и говорит: Ирусь, подойди, тут мальчик хочет работу купить. А я буквально только отошла от галереи, говорю: сейчас бегу.
Чи стане Ірця так само радіти присвоєнню звання «Митець року», дізнаємося вже зовсім скоро. Ми ж маємо можливість переглянути Іринині картини, зокрема ті, що представлені на розгляд конкурсної комісії у Дніпропетровську. Не заважатимемо коментарями.
Таким творчим сьогодні видався випуск програми. Говорили і про студентське високе мистецтво, і про тверезий, розсудливий клуб знатоків, і про шалено активний, талановитий акторський колектив. Наша не менш активна група вже готує наступний випуск програми. Наступного разу буде більш творчо, більш динамічно і ще. Пам'ятай, що прийде час, коли ми обов'язково покажемо і тебе у студії. Будь у епіцентрі молодіжного життя.